Ялинка у кімнаті, прикрасимо ж її, наповнять радістю весь дім святкові ці вогні. Тож краще не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай. Миколай крокує, Миколай крокує, Миколай крокує до нас.
Любі мої львів'яни, прийшла зима, а з нею приходять і наші любимі свята. Та найпершим до вас завжди завітає Святий Миколай. Ось і цього року всі слухняні діти повинні отримати від мене подарунки, а їх батьки допоможуть мені в цьому, адже вони краще знають, що кому необхідно. А я вітаю всіх з прийдешніми святами і бажаю миру і гармонії в кожній сім'ї. Хай швидше закінчиться війна і прийде наша перемога. З найкращими побажаннями, ваш Святий Миколай.